Є, хлопці, місця, є, де вам не треба платити три ціни за трактор в перекупі, вам не треба їздити по площадках, не треба обзванювати всі підряд рекламні магазини, тому що треба брати техніку в поставщика. Це центральна база Київ, місто Київ, де є все, і можна замовити трактор онлайн без передплати з доставкою додому значно в рази дешевше, ніж пропонується в більшості магазинів. Зверніть увагу, ми не беремо жодних платежів наперед. Ми привозимо техніку любу, від кабінника до такого корчелиги малого. От, вам додому, ви ознакомлюєтесь, перевіряєте, тільки потім розрахунок. Ви отримуєте всі документи на руки, ви отримуєте також потім сертифікати і номера. В нас товар приїжджає зразу з Китаю напряму, тут же складаються любі трактора. Всі, що потім перепродаються. Що от Скаут стоїть, що кентаври, всі кентаври, що РДшки Оріони, що Донфенги, любі джі два, не джі два. Також маються трактора старших років. От, наприклад, цей Скаут, він остався з минулого року, на нього іще додатково більше тисячі доларів знижка. Також а, є такі пропозиції по ДТЗшках, є такі пропозиції по ловолах, фотонах. І зверніть, от, наприклад, триста п'ятдесят четвертий Ловол, він один остався, дивіться, теж на нього знижка. Також нові форти РДшки, також файтери, також сінтаї, любі трактора. Не обов'язково мати кучу грошей, купу, або брати щось доробило на ремнях, бо є і, ну, звичайно, і на ремнях є, є і трактора трьохциліндрові бюджетні, безремінний привід, на муфті, чи на кардані, на ка ем триста вісімдесят п'ятому моторі. Є різні абсолютно варіанти під любий бюджет, під любі гроші. Також джинмові трактори, пожалуйста, теж. Маємо все навісне в додачу до любого трактора на трьохточку, підвал відбора, фрези, плуга, копалки, саджалки, борони, диски. Все, що треба від маленького плужка до фронтального навантажувача, що треба доукомплектувати чим трактор. Все повністю є в наліччі, можна теж замовити. Якщо ще замовить разом з трактором і навісне, ще буде дешевше. От, наприклад, акційний Ловол триста п'ятдесят четвертий. Бачите, які мости колись робили, то двадцять другого року остатки. На нього теж знижка зі старої ціни величезна йде. І теж техніка нова, без пробігу, привозиться все прямо вам додому, як має бути. От. Також ДТЗшки п'ятдесят два сорок чотири.
Е, також кентаврики, також вся продукція Дніпропетровського заводу тракторного. H P, H P взагалі можна взяти дешево. H P X п'ятдесят три п'ятдесят чотири любі трактори Д Т З. Джинма є великий розпродаж зараз, до речі, йде на тракторі Джинма без кабін тридцять два сорок чотири е, малі на малих колесах, тридцять два сорок чотири на ширших колесах. Також кентаврики поприходили вже нові двадцять четвертого року кентаврики двісті сорок чотири S, двісті сорок чотири S X, R D двісті сорок чотири оцінені, отакі фортешки теж маємо наявності. Е, Кентаврики п'ятсот чотири п'ятдесят на двадцять восьмих колесах, на високих, на великих. Також маємо в наявності. Доставка йде безкоштовно по Україні. Нагадую, що передплат ми не беремо, наперед гроші не беремо, наперед беруть гроші тільки аферісти, мошенники на такі магазини, хто вам просить на-, наперед гроші, зразу шліть їх до дупи. Також маємо таких дорожчих ДТЗ-шку з кабіною п'ятдесят п'ять нуль чотири Н К цю нову. Також п'ятдесяточки кентаври теж на двадцять восьмих, здорові, з реверсом, з рівною підлогою, супер, п'ятдесятка сама бюджетна. А також по кабінниках ще Джинма маємо з кабіною, ДТЗшки, скаути з кабіною маємо, Ловоли маємо з кабіною, Ката маємо з кабіною. Весь асортимент тракторів, фактично, які в Україні присутні, представлені по магазинах різних перекупів і так далі, ми маємо в наявності любі трактора. Такі от прощі є трактора з ремнями, но з нормальною коробкою на трьохточці по типу Зубр двісті сорок п'ять, двісті сорок, Кентавр двісті сорок В Р, то теж тракторець на ремнях, але з трьохточкою, з валом відбору потужності. І тракторець Скаут двісті двадцять, двісті сорок, на них теж діють знижки, їх теж можна купити дешевше. От такі маємо правосторонні ремні, по, по типу шифінга коробка зроблена, вал відбору, одна швидкість, двадцять дві кінських сили номінальних мають любі тракторці, ті в незалежності від бренду. Що зубри, там пише двісті сорок п'ять, що кентаври двісті сорок, що скаут двісті сорок, одинадцять п'ятнадцять іде мотор, фактичних двадцять дві кінських сили, вісімсот кілограмів ваги, без блокировки диференціалу. Також, звісно, маємо і тракторці Шифенг з блокировкою, з принудительною гідравлікою, оновлені, оновлені моделі. Все теж є в наявності. Там і ходовий зараз такий от скаут двісті двадцять, бо в нього дуже файно зроблено е, по-людськи лакокрасочне робоче місце, таке воно, ну, зроблено по-людськи, файно, грамотно. От, можна його експлуатувати. Ну і Звісно, маємо люксові моделі. Дяді Федя, сороковочка з примусовою гідравлікою, з реверсом, з ровним полом, Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири, о, п'ятдесят чотири нуль чотири без кабіни, теж з ровним полом, з реверсом, Ката шістдесят маємо в наявності, теж з реверсом, майже з ровним полом, шістдесят, шістдесят кінських сил. Е, Скаут п'ятсот чотири, п'ятдесят з реверсом, п'ятдесят кінських сил теж маємо в наявності. Ну і Ловолу очікуємо на поставку сороковок Ловолів, очікуємо на поставку ще Донфенгів, е, третього покоління, оновлених, які будуть вже третього поколе-, покоління покращених. О, так що, друзі, все є в наявності, можна дзвонити, привозимо ми безкоштовно, передплати наперед ми не беремо. Можна також приїхати до нас на тест-драйв, подивитися техніку. Беріть техніку зі складу, не переплачуйте, дзвоніть, узнавайте ціну, є до-, дуже багато вигідних пропозицій по різних тракторах. Від самих дешевих і до люксових, таких як дядя Федор, Д Т З та інші. Звертайтеся.